Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молились за наших захисників, щоб згадували їх в молитвах своїх, бо вони потребують наших молитв. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, якою люди, увіривши, можуть спастися від вічних мук і страждань пекла, від будучого Божого гніву. Оскільки Бог є творець неба і землі, Він є святий і справедливий, а всі люди грішні, і Божа справедливість вимагає покарання. Прийде той день, коли нам прийдеться встати перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Все, що ми робили тайні, явні, в думках, в словах, в ділах, все буде відкрито. Жодна людина не сховається і не оправдається перед Богом ні за якими добрими ділами і не відкупиться жодними грошима. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, тому що Він любить людей, тому що люди не можуть себе спасти. Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Бог воскресив Його з мертвих, прийнявши Його жертву. Як написано, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він дає надію всім людям, які приходять до Нього, каяться і увірують, прощення гріхів і життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, попросіть Нього прощення, віруйте в Ісуса Христа, і Бог дарує життя вічне. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників. Поки вони там кладуть своє життя за нас, ми можемо молитвами захищати їх там. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня.
Якихось своїх іпостасей. Ну, бо інакше нам буде